Вітаю вас! Сьогодні важлива тема – постава і зміцнення спини. Так як малорухливий спосіб життя впливає на наше здоров'я, фактор впливає на наш хребет, м'язи, які знаходяться біля хребта, послаблюються, а з прямої спини виходить викривлена постава та сутулість. Сьогодні хочу вам показати дієві вправи для вирівняння і зміцнення постави. Щоб не пропустити ці відео і побачити ще більше моїх відео, рекомендую вам підписатися і бажаю гарного перегляду і виконання вправи. Виконуємо сидячи. На стулі їх можна виконувати будь-де. Тож, підіймаємо руки, ця вправа зміцнить ваш хребет і допоможе йому стати більш мобільнішим. Руки паралельно одна одній, долоні дивляться попереду і починаємо згинати одну руку, тягнемося при цьому прямою рукою якомога вище і далі вверх. І міняємо руки таким чином. Намагайтесь цей корсет не перехиляти. Працюємо тільки верхнім відділом і тягнемось до верху. Так зробіть десять-дванадцять повторів. Покращимо мобільність грудного відділу. Будемо заводити одну руку за голову, іншу за спину і так будемо їх змінювати раз за разом руки. Зробіть так десять-п'ятнадцять повторів на кожну сторону. При цьому ваші стопи рівно стоїте на опорі двох ніг і верхівкою тягнетесь вверх. Якщо вам були корисні ці вправи, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.